Друзі, всім привіт! Пам'ятаєте моє відео про отравлені річки? Про отравлену річку Сейм, де риба вже там повністю вимерла. І зараз вже Десна майже вся отравлена, і це все сунеться через Дніпро до Києва. І ситуація досить серйозна, але влада мовчить. Ні слова нема, ні по телемарафонах, ніде нічого, а наступає справжня екологічна катастрофа. Росіяни там скидають якийсь яд, і це все, все йде повністю Сейм, Десна, Дніпро, і вся оця лівобережна Україна буде отравлена, тому що це все піде в ґрунтові води, це все піде в підземні надра. І дійде до того, що взагалі не буде питьової води. Буде отрута. Дивимося відео, яка ситуація там із молюсками, із рибою.
восьме вересня. Повернувся до себе в село, трохи вище Кладьківки, нижче Макошина. І ось наблюдаю таку картину. У нас мор трапився тридцять першого серпня, першого вересня, вже пройшло більш неділі. І зараз все ось в рагулі. Рагуль всплив, також помер. Он масштаби які. Оце все, що на воді, це рагуль. Риба дохла вже неділю, вже рибою дохлою не сильно то й смердить, вона вже в таранку перетворилася. От. Але рагуль подох. Жаби не подохли, жаби квакають, пригають, з жабами все добре. Птахи також є, начебто там на косі бачив. От, але в цілому Десна вже мертва. Такі он лящі плавають, такі он щуки лежать. І рагуль повспливав. Все, ця ділянка мертва повністю. Смердить тут, до речі, не то, що прям сильно, якийсь такий запах не хімічний, не дохлої риби, чогось дохлого. Ну, скоріше за все, цього рагуля.